Розговорилися одного разу вовчиця з вовком. Погано тобі, вовк, живеться, зітхає вовчиця. Чому? Подивився на неї вовк. Так ти все по кущах хитаєшся, від людей ховаєшся. Хм, пробовчав вовк. Адже ти теж від людей ховатись мусиш? Ні, я де хочу, там і ходжу, і ніхто мене не бачить. Ну, це ти брешеш, голубонька, не погоджується вовк. Тебе бачать так само, як і мене. Що ж, відповіла вовчиця, вір не вір, а я правду кажу. Покрутив вовк головою і говорить: коли так, то давай перевіримо. Я у кущах сховаюся, а ти йди в поле. Подивимось, помітять тебе люди чи ні. Добре, погодилась вовчиця, перевіримо. Сховався вовк в кущах, а вовчиця вийшла в поле. І побачили її орачі, і підняли крик: «Вовк, вовк, бий вовка!» Як почув вовк з кущів, що його поминають, затрусився від страху і айда до лісу. Біжить він та й думає: дивно, адже вовчиця на поле вийшла і нічого, а мене аж у кущах побачили. Наздогнала його вовчиця і питає: ну що, чия правда? Віддихався вовк і каже: твоя правда, нічого не скажеш. Якби не перевірив, ніколи б не повірив.